Вітаю! Сьогодні я розповім вам про імплантацію, з яких етапів вона складається, а також покажу приклади наших робіт. Ви дізнаєтесь багато корисної та цікавої інформації, залишайтесь з нами. Мене звуть Павлюченко Євген Юрійович, я хірург-імплантолог у мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Пацієнти, які хочуть повернути втрачені зуби, мати повний зубний ряд, часто надають перевагу імплантації. Імпланти не тільки довговічні, а й забезпечують найбільш міцну та природню опору нових зубів. Як найбільш передовий та технологічний спосіб відновлення втрачених зубів, імплантація в стоматології – це єдиний надійний варіант незнімного протезування та не має аналогів серед інших варіантів протезування. Які етапи протезування під час імплантації зубів? Операція імплантації в мережі клінік "Люмі-Дент" – це серія кроків, створених командою хірургів-імплантологів та стоматологів-ортопедів для досягнення чудового функціонального та естетичного стоматологічного результату. Саме ставлення та неперевершений професійний підхід до кожного з цих етапів роблять лікування справді результативним та надійним. Етапи імплантації в мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент" – це консультація, первинний огляд та вивчення комп'ютерної томографії пацієнта, попереднє складання плану лікування, цифрове сканування в ротовій порожнині або отримання відбитків для цифрового моделювання імплантації, виготовлення хірургічних навігаційних шаблонів для точного позиціонування імплантів з урахуванням індивідуальної анатомії пацієнта та формування майбутньої ортопедичної конструкції, проведення операції з імплантації у разі потреби з кістковою пластикою, виготовлення та фіксація тимчасових пластмасових коронок, заміна тимчасових коронок на керамічні постійні. Допомагаючи понад 5000 пацієнтам на рік і регулярно вдосконалюючи свої навички в галузі стоматології, імплантація в мережі клінік "Люмі-Дент" не має аналогів у своєму результаті. Хірурги-імплантологи наших клінік воістину майстри високого класу, з великим досвідом проведення подібних операцій, з цілим багажем знань у цій галузі, отриманими також на численних зарубіжних стажуваннях. Ми є лідерами в Україні та Європі за кількістю встановлених імплантів на місяць. Першим етапом на шляху отримання неповторної усмішки завжди йде первинна безкоштовна консультація, на якій наші спеціалісти дуже ретельно проводять огляд та виявлення всіх нюансів. У кожному індивідуальному випадку проводиться збір анамнезу за загальним станом здоров'я та вислуховуються всі побажання та зауваження щодо стану зубів на цей момент. Проведення комп'ютерної томографії є обов'язковою процедурою правильного планування операції з імплантації. Дослідження можливо провести безпосередньо в мережі наших клінік на сучасному та безпечному томографі. Це дасть змогу вивчити стан кісткових тканин, виявити приховані патології та запобігти можливим ускладненням у майбутньому. Комп'ютерний томограф дає змогу розглянути кісткові тканини щелеп та зуби у 3D-форматі з усіх ракурсів. Це дає змогу не тільки підібрати необхідний розмір імпланту та їх кількість, але й визначити необхідність проведення додаткової кісткової пластики, тобто нарощування кістки. Для імплантації в мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент" ми використовуємо висококласні імпланти та матеріали виробників різних світових лідерів, Перевагу віддаємо швейцарським компаніям. Імплант – це титановий стержень з спеціальним різьбленням. Він встановлюється в кістку та замінює втрачений корінь зуба. Імплант у кістці виступає опорою, фундаментом для майбутніх коронок. У пористу поверхню імпланта вростає кісткова тканина, завдяки чому він і тримається в кістці. Тому дуже важливо вибрати максимально технологічні та якісні імпланти, щоб процес приживлення пройшов з мінімальними ризиками відторгнення, а завдяки технологічному та надійному з'єднанню імпланту з коронками ці тканини були здоровими упродовж багатьох років. Деталі операції та вибір тих чи інших матеріалів обговорюються з пацієнтом під час безкоштовної консультації після вивчення комп'ютерної томографії. На щастя, діапазон вартості матеріалів сьогодні досить широкий, завдяки цьому імплантація доступна практично кожному нашому пацієнту. Також, на додаток до ретельного огляду ваших зубів, наш фахівець проведе збір анамнезу для того, щоб виявити патології та можливі протипоказання до проведення імплантації. У разі потреби буде призначене додаткове обстеження. На сьогодні протипоказання трапляються дуже рідко. Також на цьому етапі можливе сканування зубів за допомогою найсучаснішого внутрішньоротового сканера 3Shape або отримання зліпків для виготовлення діагностичних моделей та детального вивчення прикусу, які надалі будуть використовуватись для цифрового комп'ютерного моделювання положення імплантів. Це комп'ютерне моделювання забезпечує можливість виготовити хірургічний навігаційний шаблон, який застосовуватиметься під час операції для точного позиціонування імплантів. Після отримання відбитків зубні техніки відливають фізичні моделі, які скануються за допомогою спеціального лабораторного сканера для створення комп'ютерної моделі. Після отримання цифрових моделей зубний технік починає віртуальне зіставлення бажаної форми зубів із фактичною ситуацією в ротовій порожнині і разом з лікарем-імплантологом виставляє положення віртуальних імплантів з урахуванням анатомії пацієнта. Далі, спираючись на ці дані, моделюється сам хірургічний шаблон. Створюється цифровий проєкт. Усе це виконується в спеціальній комп'ютерній програмі. Наступним етапом отриманий проєкт відправляється на 3D-принтер, який з високою точністю друкує сам хірургічний шаблон. Остаточним лабораторним етапом йде полірування та підготовка шаблону для передачі в клініку хірургу для проведення операції з імплантації. У наступне відвідування через 7-10 днів після першого візиту, коли цифровий проєкт готовий, використовуючи всі елементи детального аналізу, комп'ютерне моделювання та хірургічний шаблон, проводиться операція з імплантації. Операція абсолютно безболісна та проводиться під місцевою комп'ютерною анестезією STA без використання шприця. Також за бажанням пацієнта операція може проводитися під седацією, медикаментозний сон у присутності наших штатних анестезіологів або застосуванням глибокого наркозу. Ваш сон у повній безпеці та під контролем.
А поки ви спите, лікар виконує весь обсяг необхідних маніпуляцій. Так чи інакше, операція протікає максимально комфортно та безболісно протягом усього прийому. Установка імплантів проводиться із застосуванням найсучаснішого та найнадійнішого обладнання японської компанії NSK. Це мікромотор зі спеціальною охолоджувальною рідиною, з низкою найтонших налаштувань для проведення максимально делікатної та мінімально інвазивної операції із встановлення імплантів. Для проведення кісткових пластик часто використовується спеціальний ультразвуковий апарат того ж японського виробника. Ці апарати розроблені спеціально для роботи з кістковою тканиною, не пошкоджуючи поряд м'які тканини. Як правило, за одну операцію, за можливості, проводиться установка всієї необхідної кількості імплантів, чи то один імплант, чи то 16. Проводяться всі необхідні видалення та кісткові пластики. Тривалість операції залежить від обсягу хірургічного втручання. Після виконання роботи наші адміністратори викличуть вам таксі, і ви спокійно поїдете додому. Також треба зазначити, що необхідно приймати призначений імплантологом комплекс препаратів, спрямований на профілактику ускладнень, пов'язаних із запаленням, а також для зменшення післяопераційних проявів у вигляді набряку та болісності. Після імплантації, як правило, немає довгого післяопераційного болю, а набряк можливий протягом декількох днів. Працездатність водночас повністю зберігається. На наступний день або через день після операції лікар обов'язково зв'яжеться з пацієнтом для з'ясування самопочуття. Рекомендації пацієнтам після операції. Важливо суворо дотримуватись усіх необхідних рекомендацій, запропонованих лікарем, тим більше, що це не складно. Не рекомендується вживати їжу упродовж 2 годин після операції. Протягом доби утримуватись від приймання гарячої, твердої або подразнюючої їжі. Не полоскати рот упродовж 3 днів, у тому числі після чищення зубів. Допускаються лише ротові ванни розчинами антисептиків. Протягом першої доби прикладати холод зовні в зоні втручання до 10-20 хвилин щогодини. Рекомендується максимально виключити куріння та вживання алкоголю упродовж перших 5-7 днів. Необхідно проводити ретельну гігієну порожнини рота, чистити зуби після кожного приймання їжі. Сусідні з операційною зоною зуби обробляти м'якою хірургічною зубною щіткою або ватною паличкою, змоченою в розчині антисептика. Також рекомендується уникати фізичних навантажень, заняття спортом, приймання гарячих ванн, сауни. Протягом перших 5 днів спати на протилежній від операційної стороні або на спині. У разі виникнення запитань про те, як відбувається загоєння, завжди звертайтесь до нашої клініки. Через 7-14 днів лікар проводить зняття швів та плановий огляд, на якому фахівець оцінить стан операційної зони та будуть надані рекомендації. Наступні етапи після імплантації пов'язані з протезуванням і спрямовані на те, щоб на імплантах були зафіксовані нові функціональні та високоестетичні зуби. Якщо ви хочете дізнатись більше про імплантацію в нашій клініці, подивитись корисні відео чи побачити фото наших робіт, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть свої запитання в коментарях, на які ми обов'язково відповімо. Якщо імплантація актуальна для вас, записуйтесь на безкоштовну консультацію.
Будемо раді бачити вас у мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Дякую за увагу і до зустрічі!